Індія — це колонія Британії. Тут індусів, ребята, прилітаєш в аеропорт, дивишся, всі індуси, короче, робочі, всі уборщики, директори, всі. І ти думаєш: боже, я точно в Британію прилетів, це ж вроде я в королевство влетів, що тут? А тут їх нереальне количество, просто нереальне. І це, якщо чесно, ну, всі мої столкновения з е, цією расою, е, всегда дуже негативний опыт був. Завжди дуже негативний. І е, британці теж це ощущають, але нічого не зробити, толерантними треба бути. Далі, розваги. Дивіться, дуже тут скучно. <laughs> Подивіться, як тут весело, да? Це в центрі города. <laughs> Тут так нудно, ребята, просто жесть. Британці развлекаються тим, що вони ходять бухать в паби. Або травичку курять. Травой постоянно воняє, реально, постоянно. Красиво. Не, ну правда, красиво, да? Но скучно. А хочеш жити весело, їдь в Лондон, Манчестер, в Ліверпуль. Но готов оставить там столько бабла, що ти охереєш. Тобто, дивись, для життя в Лондоні тобі потрібно буде на місяць десь вісім тисяч фунтів для комфортного такого життя, да, зняти нормальне житло і реально гулять. Тобі просто в ресторан з дівчонкою сходить, сатен сразу, поняв, мінус. А це, ну, це фунтів, це б більше курс, ніж в євро. Це десь майже до десяти тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. В Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там три з половиною, три, короче. Точ в точ будеш. І от дуже часто вопрос стає: воно мені надо? Оце зачіплятися, типу, за це, щоб зарабатувати і тратити просто на нормальне життя, може, я переїду в другу країну. Дивіться, і теж тут нормально, коли таке все покоцане. Щас, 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 я спробую приблизити. Покоцане, закоцане, короче. Вот, ну, я ж кажу, тут с разряда и так сойдет. Да, мы на З С У отправляем. То колесо отпаде, то ще що-то. Ми вже самі почали машини ремонтувати, потом отп... і все нормально. І у нас машини доїжджають. Чайки ці ще постійно. Потім, дивіться, Британія займає друге місце по рівню депресії. А Німеччина там теж недалеко ушла. Україна, до речі, двадцять четверте чи двадцять сьоме. Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж, прикиньте, Британія. Чим тут займатися? Живеш на якому-то острові, він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений, і погода непонятна. І тут ти, типа, якби подчинений королями. Ну, ти в Британії, ти, типа, в королевстві, оцей постійно дисон... біполярка яка-то, в общем.